Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Баскетбол, Національна баскетбольна асоціація в ніч на 20 березня. Якщо бути точним, то о 4 ранку 20 березня, в четвер, за київським часом відбудеться супер-топ матч Національної баскетбольної асоціації Лос-Анджелес Лейкерс Денвер Наггетс. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі — це дуже важливо. Дякую вам наперед. Отже, дуже коротко. Мій прогноз: Денвер Наггетс, перемога з форою мінус 2,5. Коефіцієнт 2,25. Відносно впевнена, але в 3-4 м'ячі перемога навіть можна вважатися впевненою, якщо граєш в гостях у Лейкерс, то люба перемога вважається як впевненою. Тому, друзі, Наггетс, Денвер. Фора мінус 2,5. В основний час. Перемога Денвер. 2,25. Підписка, вподобайка, коментар. Дякую вам за підтримку. Не забувайте, що найголовніше між нами — це довіра. Дякую вам за довіру, дякую за підтримку, активність і перегляди. Ну, а скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться давним-давно вже в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Дивлюсь я матчі на сайті, який опублікований в описі під відео. Дякую за увагу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Па-па, всім до зустрічі!